До Народної ради міста Конотоп надходять звернення громадян стосовно дитячого харчування у шкільних закладах міста. Реагуючи на сигнали про неякісні харчі, недокладені порції, високі ціни, Народна рада організувала незаангажовану комісію, до складу якої увійшли активісти громади з відповідним професійним досвідом та належного профілю. Мета виїзних рейдів до закладів освіти – оцінити стан речей, на які вказують у своїх зверненнях громадяни, на власні очі. Незалежна комісія навідалась до дитячого навчального комплексу «Казка», гімназії та школи номер 3. Керівництво цих закладів не заперечувало отриманню інформації та всіляко сприяло діалогу, який відбувся між представниками громади та постачальниками харчування. Результати таких візитів будуть оприлюднені по закінченню рейдів, і про стан такого актуального питання, як дитяче харчування, ми повідомимо громадськість.
Не рівно.
Проміжніше питання таке є, як то кажуть, користуючись нагодою. Нам від звернень громадян міста Конотоп, містян, дуже багато надходить скарг про саме залізничну лікарню і, зокрема, залізничну поліклініку. Ось цю. Ось, поки що людей, які зголосилися б написати це в письмовому вигляді, повідомлення, не знайшлося. Але ми сподіваємося, що якщо щось таке буде повторюватися, то люди все ж таки перестануть боятися і напишуть такі повідомлення про злочин. І тоді, як то кажуть, начувайтеся по всій суворості закону. Ми зараз особисто до вас претензій ніяких не маємо. В рамках проведення акції на кожен заклад отака ставиться табличка з номером телефону Народної ради, куди прості громадяни міста Конотоп можуть звертатися у випадку порушення їхніх прав, у випадку хабарництва, здирництва і так далі. Тому ми повідомляємо вас. Рішення є Народної ради при собі у кого?
Там он уехал в Киев, не подписан.
Да, ми завеземо вам.
Можете передать, да, хорошо, да.
Ми завеземо вам рішення Народної ради за підписом голови Народної ради Пархоменка Володимира, в якому йдеться про те, що ми розміщуємо цей інформативний плакат на вхідних дверях до вашого навчального закладу з метою упередження хабарництва і здирництва. І попереджаємо, щоб ви його не демонтували, не здирали, тому що він буде розміщений повторно і тоді буде проводитися пікетування вашого навчального закладу, мається на увазі адміністрація. Ось. Тому, якби ви в курсі, ми вас попередили. Документ, який засвідчує рішення Народної ради, ми вам завеземо пізніше, тому що у нас вже закінчилося.
Добре, я думаю, що директор не буде заперечувати.
Я теж сподіваюся, що...
Ми хабарів і так не брали, і далі не думаємо брати, так що.
Ну, ви знаєте, студенти говорять інше, от ми зайшли і вже так кілька розмов було.
Доброго дня. Ольга Вікторівна, скажіть, будь ласка, це вас медучилище турбує.
Ось, тому ми сподіваємося, що якщо навіть і брали, ви виправитеся. Добре тоді, все, дякуємо.
Ви не
Ми
У випадках...
зможете завтра
особисто з Директора можу сказати 100% не брали, але за всіх не можу.
Послухайте, у випадках, якщо у вас буде складатися якась надзвичайна ситуація, чи якісь потреби будуть, які ви не можете самостійно вирішити, ми вас також повідомляємо, що ви можете звернутися до Народної ради за допомогою.
Ні, нічого не случилося, це ви просто голова, член батьківського комітету.
Будь є якісь побажання чи прохання, чи у вас є якісь проблеми, разом з тим ви так само можете звернутися до Народної ради. Номер телефону знаходиться на цій інформаційній листівці формату А4. Разом з тим хочу вас повідомити, що Народна рада знаходиться в приміщенні міського виконкому, 120 кабінет. Якщо у вас є якісь проблеми, можете звертатися, ми вам допоможемо. Ми не є ворогами, але одночасно з тим ми попереджаємо вас, що ми будемо нещадно ставитися до тих людей, які будуть порушувати законодавство і будуть чинити здирництво з простих громадян.
Винить кожного можна в хабарництві, так? Так. Тобто, це все голословно. І якщо вже ви Народна рада, то давайте візьмемося і зробимо. Я все-таки думаю, що доктора всі організуються і прийдуть до вас. Провірте, будь ласка, як налоги платяться, як в конвертах платяться частні предпринимателі, да? В конвертах платяться зарплати. І налоги, соответственно, нам тоді зарплати. Оце ви провірте, перевірте.
Угу. Ви закінчили?
Да. Як не виплачують на ті ж самі швейні фабрики зарплату? Перевірте. Продукція йде, зарплата не платиться. Налоги скриваються. Отам, тут провірять.
Ви закінчили?
Такі.
Шановні конотопці, Народна Рада отримує сигнали про те, що невідомими особами здійснюється набір до лав місцевої самооборони, а також збір коштів на її потреби. Звертаємо вашу увагу, що всі організаційні питання по запису до самооборони та збір коштів відбуваються лише у кабінеті номер 120 міської ради та на Народному вічі. Будьте пильними! Шановна громада, Народна Рада запрошує спеціалістів для співбесіди на заміщення керівних посад в Конотопському міськвиконкомі та Конотопській райдержадміністрації. Для проходження співбесіди при собі мати резюме та рекомендації. Чекаємо вас за адресою проспект Миру 8, кабінет номер 120 з 9 до 18 години щоденно.